Хлопці, час обирати собі нову лялечку. І так, ці би не завадили нові кроси. Ці би хавати менше бургерів. Ця тусується з байкерами. О. А ось це десяточка. Пу-пу-пу.
Чувак, ти лузер.
Що тобі треба?
Щоб ти від мене відчепилась, йо.
Що, підеш на бал зі сліпою?
Чувак, поруч зі мною навіть вона стане королевою.
Та не тренди, такого ніколи не буде.
Парі?
Штука баксів.
Розбий.
Навіть не смій до мене наближатися. Зрозумів?
Окей. Я перепрошую, а це місце для інвалідів? Чи для всіх? О, вже хочеш зблизитись?
Де мій рюкзак?
Рюкзак? Тримай.
Віддай. Віддай! Я тобі кажу, віддай! Відпусти мене!
Тільки якщо підеш зі мною на бал.
Ні, відпусти мене!
Люк! До мого кабінету. Негайно! Тебе буде виключено зі школи. Можеш йти додому.
Угу. Такі, як я, додому не ходять. Я поїду на своїй новій тачці. Чао! О, привіт, ма.
Місіс Белл, прошу, будь-яке покарання.
Все, що скажу.
Да.
Добре. Хай віддасть мені ключі від своєї крутої тачки.
Ні. Ма, ну тільки не машина. Ні, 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 ма, будь ласка, я.
І коли я вже був на межі провалу, рішення прийшло саме. Я мав переграти всіх. І особливо це сліпе дівчисько.
Я буду підвозити додому ось ту сліпу.
Добре. Але якщо хоч один день пропустиш, можеш забути про весняний бал. Вилетиш зі школи швидше, ніж зможеш промовити «тачка». А вас можна на пару слів?
Обережно.
Ой! Дякую. Як ти?
Знала б, що це ти, ніколи б не рятувала.
Це чого ж?
Відвали від мене.
Ні-а.
Що тобі треба?
Я маю підвозити тебе додому зі школи.
То це ти зголосився?
Ну,
<laughs> Ні, ніколи.
окей, тоді ця тачка твоя.
Що?
Якщо я не буду тебе підвозити, то машину все одно заберуть, а зі школи виженуть, тому... Прошу.
Неочікувано, але її рука була такою ніжною, такою лагідною і такою беззахисною, що я не хотів її відпускати.
На, забери це. Ніколи.
То ти не тільки без зору, а ще й без серця, та?
Окей. Але дорогою навіть не смій до мене звертатися.
Дженні дратувала мене до сказу, але щось у ній чіпляло мене всередині. Тоді я ще не знав, що це я зробив цю дівчину сліпою.
Досить. Одного разу я сказала досить. Більше не підходь до мене.
Come on, куди ти зібралась на цьому своєму велику без переднього колеса, а? В школу їздити? Я до машини вже своє відкатав.
Вали звідси. Я б не втратила зір, якби якийсь придурок по типу тебе не збив мене на своїй помаранчевій тачці. Люк.
Вона не здогадувалася, що тим покидьком, який залишив її без зору, був я. А я ще не знав, що опинюся в кайданах.
Люк, ти ще тут?
Ой, вибач, я випадково.
Стів, Стів. Я шукав тебе. Ця сліпа дівчина, я не спав сьогодні, я думав про неї.
Ти що, придурок? Ти закохався в сліпу? М?
Ти не розумієш. Це я збив її, коли ми катались з тобою п'янь.
Що? Дідько, чувак, ти двічі у програші.
Що?
Ну ти ж не поведеш на бал ту, яку збив п'яним.
Ти не розумієш, які бали, яке парі, вона не бачить через мене.
Досить. Досить!
Припиніть! Будь ласка, досить! Відпустіть мене!
Ану відійшли від неї!
Та розслабся, Люк. Ну вона ж сама про це попросила.
Просила?
Слухай, ми ж не будемо сваритись через якусь тупу курку.
Тупу курку.
Люк, ану швидко до мого кабінету.
Ти колись тікала з уроків? А, тоді перший раз.
Що? Люк! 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 Ах ти!
Зараз буде розкішний обід. Ти ж можеш замовляти собі, що хочеш.
Дякую, але я не голодна.
Чекай.
Я краще піду.
Куди, куди? Постривай, постривай. Чого?
Я не можу тут їсти.
Та чого ти таке стерва, а? Я ж заради тебе стараюсь.
Ти так стараєшся, що забув, що я сліпа, і я нічого не бачу. Я навіть не бачу, де лежить виделка.
Чорт. Пробач. Відтепер я стану твоїми очима.
Що?
Та Дженні навіть не здогадувалася, що справжнім дивом була вона сама. З тієї миті ми проводили кожну вільну хвилину разом, кожен день. І раптом світ став яскравішим поруч з нею. У тій миті світ мчав на шаленій швидкості, а серце рвалося з грудей. Перші почуття накрили зненацька, без попередження. І вперше в житті я злякався, що можу втратити її, якщо вона дізнається про мене всю правду.
Ти що, завтра покатаємося ще?
Ти забув? Завтра випускний бал.
А, то котрій за тобою заїхати?
Я не піду.
Чому?
Хто мріє запросити сліпу на бал? Танцювати зі мною весь вечір і потім поцілувати у місячному сяйві.
'Cause we go back in time to thrills I missed and all the things I wish we did. All I know is that I need somebody like you. 'Cause I can't never gonna let, never gonna let go. Never gonna let, no, never let you
Що ти робиш?
Я мрію запросити тебе на бал. Ти підеш зі мною?
Ні, я не можу.
Чому?
Мені навіть немає за що сукню купити.
Ти не знаєш, на що я здатен заради тебе.
Вирішив пограбувати власну матір?
Вибач.
За що ти вибачаєшся?
За все. Бувай.
Ах ти негідник. Підглядаєш за дівчиною?
Так, бо ця дівчина сама себе не бачить, а їй потрібна допомога.
Он як? Неочікувано. Тільки спробуй скривдити дівчину, містер.
Допоможеш?
Та. Є.
Дякую.
Вау. Я хочу, щоб усі побачили, яка ти насправді. Навіть якщо ти сама цього не бачиш. І я зараз не про пов'язку.
Тоді зніми її.
Що можна?
Лікар дозволив вчора.
Вау. Ти мене бачиш?
Ні. Тільки силует. Цікаво, чи я зможу побачити тебе колись?
А якщо вона впізнає мене? Якщо зрозуміє, що через мене втратила зір? Я ще не знав, що вже сьогодні втрачу її назавжди.
Боже, яка вона красива.
Всі в такому захваті від тебе. Треба це відсвяткувати. Я принесу тобі пунш.
Я дуже сподіваюся, що хтось долив туди джину, бо мене всю трясе.
Все буде добре.
Дженні, яка ти неймовірна.
Місіс Гаррісон?
Знаєш, Люк змінюється в кращу сторону поруч з тобою. Шкода, що ти не бачиш, як він на тебе дивиться. А, вибач, я навіть не уявляю, як це бути все життя сліпою.
Я не сліпа. Я втратила зір після аварії.
Якої?
Мене збила автівка. Я дуже добре її запам'ятала. Вона була такого помаранчевого кольору.
А водія ти запам'ятала?
Так, на все життя.
Вибач, будь ласка, я на хвилинку. Ти знаєш, що Дженні втратила зір, бо її...
Бо її збила машина, за кермом якої був я, так.
То якого дідька ти з нею зустрічаєшся? Ти хіба не розумієш? Щойно вона тебе побачить, здасть копам.
Леді та джентльмени, хвилиночку уваги. Королем і королевою балу стають Люк і Джейн! Ваші оплески!
Забороняю. Більше ти її не побачиш.
Схоже, король нашого балу кудись зник. Хтось знає, куди він подівся? Бачив хтось? Ти така красуня.
Привіт, сліпа принцеса. Я не думав, що ти така класна.
То тепер знаєш, що ти хочеш від мене.
А ти з характером. Тепер я розумію, що в тобі Люк знайшов. Слухай, поїхали разом потусуємо.
Ні, відпусти мене!
Та чого ти вибрикуєшся?
Не чіпай її!
Люк, забери мене звідси.
А ти чого лицаря себе строїш, а? Ти вже забув про парі?
Яке парі?
$1000, що він зробить зі сліпої королеву. Таке от парі.
Джейн, не слухай, я все поясню, але мені треба, щоб ти мене вислухала.
Ну то віддай йому ці гроші. Бо в нього це вийшло.
Джейн, Джейн, послухай мене. Заспокойся, все гаразд. Джейн.
Не торкайся мене.
Джейн, будь ласка, будь ласка.
Не торкайся мене, я сказала!
Будь ласка, Джейн.
Відпусти мене!
Джейн, Джейн, я тебе прошу. Джейн, Джейн, Джейн.
Ні, все, заберіть мене звідси, будь ласка!
Відійди. Так, чекай, дівчинко. Пішли. Пішли обережно. Сюди, сюди.
Я сам зруйнував своє щастя. Я знав, що Дженні мене не пробачить, але найгірше, я не міг пробачити себе. Я хотів побачити її. Писав, дзвонив, надсилав подарунки, але марно. Минали дні, тижні, і я втрачав її та бажання жити. Я зрозумів, що мені немає прощення, і я маю зробити лише одне.
Джейні! Джейні, я прошу тебе, вийди, будь ласка! І я більше ніколи не з'явлюся у твоєму житті.
Люк.
Джейн, пробач мені. Я ідіот, що я уклав те дурне парі, але я не думав, що я дійсно закохаюсь у тебе. Всім серцем. Пробач.
Люк.
Це не все, це не все. Почекай, я дійсно погана людина. Це через мене ти втратила зір. Це я тоді був за кермом тієї машини, яка тебе збила.
Ти думаєш, що якщо я скажу, що пробачила тебе, тобі стане легше?
Я не заслуговую на твоє прощення. Навряд чи ти мені пробачиш. Навряд чи ти мені повіриш.
Я вірю, бо я відчуваю твої сльози. А ще я їх бачу.
Ти бачиш? Як?
Знаєш, я саме таким тебе і уявляла. У тебе голубі очі.
Що тут робить поліція?
Це я їх викликав.
Навіщо?
Я заслуговую понести покарання за те, що я зробив.
Люк, ні.
Люк Гаррісон, вас заарештовано за наїзд на людину в нетверезому стані.
О, я якраз вчасно.
А ти що тут робиш?
Дізнався, що до Дженні повернувся зір. Прийшов її привітати, але знаєш, це вже наша з нею справа. Це тобі.
Стійте! Ви затримали не того. Він був за кермом машини.
Люк, Люк, тямся. Люк, збив дівчину. Що? Це неправда, я нічого такого не робив, Дженні.
Я тебе запам'ятала, ти був за кермом.
Та це неправда, хлопці. Та відпустіть мене! Я нічого такого не робив, Дженні! Та відпустіть мене, Люк! Ти знаєш, що це неправда! Та відпустіть мене, я сказав!
Я, мабуть, краще піду.
Стій. Я не можу тебе просто так взяти і відпустити. Я занадто довго хотіла побачити твої очі.
А я зробити це. Справжню любов не побачиш очима. Її можна відчути тільки серцем. Адже вона рятує навіть коли все втрачено.
Ви бачили в цьому відео сцену з відомого фільму? Так от, саме ти можеш обрати наступну. Напиши в коментарях свою улюблену кіносцену, а ми втілимо її в наступних відео. О, це цікаво. Автор найкращого коментаря зможе отримати можливість потрапити прямо за лаштунки під час зйомок своєї запропонованої сцени.